Всім хай, з вами Фай, і сьогодні відео про всі мої команди в всіх чемпіонатах по пвз бт, пвз два і не тільки. Тому сьогодні будемо дивитися про всі мої команди, рослин, зомбі і ще кого, кого там є. Я розповім про них трохи. Бо восьмий чемпіонат ще в розробці. Якби команди є, а от раунди я ще не зробив, тому скоро буде. Але поки що це відео, тому всім приємного перегляду. Так, перша команда у нас це оця команда Льодяна Змія. Я її зробив для другого чемпіонату Дейва чотири чотири два. Ну, ви знаєте всі його. Отака команда. Перша я по балам її взагалі всі правила нарушив, отака мала бути. По цьому тірлісту. Да, я тоді робив її, ну. Що можу сказати про команду? Льодяна змія з двома головами. <laughs> Льодяна змія, ні. Льодяний горошок, змія з двома головами і інферно, яке тоді ще Дейв не знав, як воно працює, і думав, що воно працює як дуріан. Але, да, після цього його повисили, ну і стало імбою. А тоді це було таке. Він його запускав разів п'ять за всю битву нібито. Так, ця команда в другому чемпі Дейва спочатку перемогла оцю команду. М да. В четвертьфіналі і, в принципі, ну да. Логічно, бо там один рицар, да, він усилюється, на все одно. А в півфіналі перемогла команду мого друга Фнафера Кнафера. Причому нижню команду, ну, мого друга зробив я. Ну, як була, зробив він спочатку команду, але там були вже зайняті рослини. Пень вже взяв чемпіон. Да. Тому я зробив їм команду і переміг її. Отака історія, хоча вона дуже гарно виступила. Нижня команда. А саме головне це, що моя команда пройшла в фінал. А в фіналі зустрілася з командою дуже сильною. Ну, тоді, да, і програла. Але я не розстраювався, бо дойти до фіналу це вже було непогано. І можу сказати, що оцінюю цю команду на вісім з десяти. Да. Перша моя команда взагалі в пвз бт для іншого, ну, для себе я там зробив в своєму чемпі раніше трохи, а для іншого ютубера, да. Це була моя перша команда. Ну, вона крута, но інферно, з льдом, причому це взагалі цікаво. А змія непогано з льодяним горошком показувався в раундах. Через те, що в інферно тільки могло п'ять разів запустити свій вихор, і вона там палило спам саме, могло пройти там з якогось призрака спалити і так далі. Ну, команда, да, мені подобається вісім з десяти, ну не так, що прямо любима, но через те, що вона перша, да, це крута команда.
Так, ця команда Льодяне Тріо, як я не помиляюся. Нібито так, Льодяне Тріо, вона була для третього чемпа Дейва. Я сказав, з льодяного арбуза, льодяної королеви і колючок, які цей. В першому ж бої вона натрапила на дуже сильну команду, де є горохомьот, пінь, пень, і в мене цікаво, чого горохомет стоїть трохи так. Ну, трохи неправильно команда стоїть. Тим, що в тому раунді давали бал тільки один за проходження, то есть можна було рослини втрачати, ну. Але, в общем, я майже переміг, але да, тут в четвертьфіналі програв, тому не знаю, що сказати, але команда мені сподобалась. Льот плюс льот непогано вийшов, колючки не то, щоб дуже їх задебафали. Можна сказати, що сім з десяти, да, не так, як та команда, но була б класно, якби вона пройшла хоч в півфінал, може було б і вісім з десяти. Тому поки що так. Так, наступна моя команда для четвертого чемпа Дейва, де всі рослини були на одній клітинці. І вона складалась з клоностручка, це кастомна рослина, яка спавнила зомбі з інтервалом в нібито десять секунд, але це вже я не пам'ятаю. Клону ананас і пугриб. Мав бути трусогриб, але його вже забрали і по балам не хватало. Команда виступила так собі, програла. Задумка в неї ніби була, але зразу проти неї виступила Льодяна змія два нуль? Серйозно, я тільки зараз це помітив. Вона реально так називалася? Ну, не два нуль, а просто льодяна змія, як я не помиляюсь. Ух ти, да. На команді я поставлю десь п'ять з десяти. Ніби задумка непогана з цим, що спавни зомбі, але зомбі базові. Мало що зробили, тому таке собі. Але нормально, ще більш-менш може бути. Але не дуже сподобалась команда. Ну і є, да, зразу програв. А, ні, нижня називалась Льодяні звірі. Ну, почти. Так, моя команда Fire Show для п'ятого чемпіонату, і ви спитаєте, можливо, як це в команді два Інферно? Але це просто, це був е, чемп п'ятий політ фантазії, де два рази більше балів давалося. І вона була команда спочатку Інферно, Інферно і горішок звичайний, а не міні, це кастомна версія горішка, який все уменшене Х П і розмір уменшений. Ну і стоїть менше, понятно, в тір-лісті. Ну, в общем, да, я міг взяти за ту ціну обичного горохостріла, який би стріляв, но було фаєршоу таке і вийшло. Воно рознесло цього свого суперника в четвертьфіналі просто на ізі. Ну, два інферно це імба. Даже Дейв вважав мою команду фаворитом. Але що ж сталося в полуфіналі?
А тут ми зустрілися з Простоніком, да, нижня команда М С М, його команда, снайпер, два призрачних перця. І я програв, знаєте чому? Фокусник заспавнив футболіста, два інферно на перезарядці, горішок маленький не встримав і все. Не встигли перезарядитися. Через це й програла моя команда, і М С М став чемпіоном. Да. Тобто я зустрів чемпіоном і міг його вибити, якби не рандом. Ну, отак склалося. Але команда одна з самих м, крутих. Ну, так, хто скаже, що Інферно це взагалі якась фігня, типу ультомата, ну не сказав би. Команду оцінюю на дев'ять з десяти. Якби стала чемпіоном, була б десятка, ну да, дев'ять з десяти, причому Fire Show. Тобто мій нік там навіть був в назві, типа Фай і R Show, тобто Fire Show, ну вогняне шоу, ну бо вогонь, ну. Коротше, все понятно. дев'ять з десяти, команда крута. Кстати, може, в мене теж буде чемп на двадцять чотири бали. Ну, в два рази більше. Бо в мене дванадцять та двадцять чотири. Ну, побачимо. Бо ми треба хоч Лігу чемпіонів зняти і восьмий чемп, а далі можна всякі цікаві ідеї з чемпами, які вже не будуть в Лізі чемпіонів, а просто знімати такі цікаві ідеї. Так, тут моя команда Горохозавр три тисячі була, і вона була в чемпі по п'яти полосам, да. Я недавно зробив тою свою команду, але про неї ми пізніше поговоримо, яка е, отсилає на цю. І в- я хотів реалізувати морковкозавра. І по п'яти полосам він весь був бафаний. Але я до нього ще взяв захист, і це, мабуть, був перебор. Бо він і так захист непоганий, а ще й цей. Е, цей. Ну, коротше, цей стручок, хто це такий, непонятно. А з дальнього урону в мене був тільки горошок один. І я зразу ж програв Арахісовому Зєву, ото нижній команді, який був дві кастомні рослини аж. Ну, коротше, прикольно. Чи то я три, не знаю. Ну, в общем, я програв і не вийшов, да, там був, типа, гру- більше балів, якщо набереш, то вийдеш. Ну, типа, груповий етап, ну не груповий етап. Ну, коротше, не пройшов я. Команда непогана, я її так собі реалізував. Ну, напевно, сім з десяти. Да, ну. Не вийшло. Якби на замість морковкозавра був редькозавр, він би щось показав. Він посильніше буде в плані урона, а під захистом, да. А тут більш в мене була захисна команда, але це їй не помогло. Так, тут моя команда плавлений горох з фруктом дуріаном і колючим соусом, да. Чи- Ви спитаєте, чого вона в чотири клітки? Бо в цьому чемпі можна було робити команду скільки хоч рослин. Хоч з двох, трьох, одної, чотирьох, п'ятьох, скільки зможеш по балам набрати, стільки й вийде. Ну і начислення балів було різне. І в першій битві я попав майже на свого клона. У мене дуріано пульта, а в нього демонічна, але в мене ще є колючки. І я переміг. Да, команда цікава. Чотири рослини є і вогонь плюс горошок, і колючки, які можуть допомогти. І... Ну, дуріано пульта це теж сильна рослина. Ну, я переміг. А от далі в півфіналі. Е...
І в півфіналі я переміг колючих арбузів, де було дві арбузопульти, теж колючки і маленький рідкозаврик. Ну а в фіналі я зустрівся знов з Простоніком. Його пуліспам — це дві рослини, но яка сила в яблука з кучою космоенергії. Він переміг мене. Да, і знов Простонік перемагає мене в фіналі. Це щось таке. Ну, і ладно. Команді я ставлю, напевно, дев'ять з десяти теж. Вона крута. Мені вона сподобалась. В неї і вогонь, який і яд, і колючки разом вона непогано діяла, дійшла до фіналу. Ну, крута команда. Так, в останньому восьмому чемпі, де дві рослини мали коштувати однакову стоїмість, моя команда з горохомьота, пня і орішка називалась «Последній шанс». Да, я спочатку назвав фінальний, но поняв, що фінальний так собі звучить. І «Последній шанс» на то, щоб війти в Лігу чемпіонів. А от чи збулось це, це зараз дізнаємося. В четвертьфіналі він переміг научну фантастику, яка складалась з непримітних рослин, але разом вони непогано, в принципі, трохи поіграли, да. У них там магія, космос, пронзання, но вони програли. Так, вже в чет... цьому, в півфіналі переміг Ваніну команду, да. І лишилося фінал. Я вже чекав з нетерпінням це відео, і тоді проти мене був в фіналі дехто новий, проти нього я ще не бився. Проти мене була ошибка новичка від Госта, да. Він в пвз бт то й не розбирався. Це ошибка новичка, він через те й помилився, бачите, розстановка якась така. І я переміг. Я став чемпіоном восьмого чемпіонату. Я попав в Лігу чемпіонів. Останній шанс, я реально ним скористався. Останній шанс реально себе оправдав. І ця команда вже в Лізі чемпіонів пройшла теж такий шлях. Зараз я вам все покажу і розкажу. Це просто топ. А, і тоді оціню цю команду. Так, і в першому четвертьфіналі Ліги чемпіонів я зустрівся проти Пуліспама. І я переміг. Я відомстив за вплавлений горох з фруктом дуріаном і колючим соусом. Просто Ніку, да, так <laughs> сталося, це таке совпадіння, но тут же я переміг. А тут я відомстив за льодяну змію. Да. Я переміг і прийшов в фінал, де я мав битись проти ем ес ем. І чи зміг я відомстити за фаєр-шоу просто Ніку? Зараз дізнаєтесь.
І ніхто не очікував цього. Ні, я не переміг, але я і не програв. Нічия. У нас був однаковий рахунок. І Дейв сказав, що перемогла дружба. Він не робив ніяких раунд, то ми, я з просто Ніком, ми обоє стаємо чемпіонами Ліги Чемпіонів. Тому я можу сказати команді, що да, і хтось там її хейтив, що типу це горохомьот плюс пень, це вообще, але спочатку я взагалі хотів робити не горохомьот плюс пень, но Дейв дав більше балів. Мав бути горохомьот, мінка посередині і на фронті яблучко, що блокує зомбі. Но Дейв накинув більше балів. Тим більш не знаю, на що тоді це запрещати, тоді горохомьот без пня, це смисла мало, та й пень без нього, ну, може, але не дуже. Ну, в общем, саме головне, що я став цій команді десять з десяти. Яка б вона не була, но вона змогла. Вона оправдала, що вона останній шанс, останній мій шанс вийти, і вона змогла. Ну і стати. Вона перемогла в Лізі Чемпіонів разом з просто Ніком, і це просто ж топ. Оце дуже крута команда. Це перший, який я поставив десять, але я думаю, що такі будуть. Тому чемпи Дейва закінчились, переходимо до інших. Так, далі команда Поліспам два нуль для Хартова Ільї. Да, ви скажете, Поліспам два нуль. Ти ж переміг його, на що ти це робив? Це був твій враг, він там винес цей. Но просто Нікон зараз він мені раунди помагав, все це для чемпів помагав. І да, це для його чемпа Хартова Іллі якогось чела такого інтересного, да. Но вона ще не била, ще чемп не починався, тому її долю я не знаю. І поки що оцінюю її, напевно, на вісім з десяти, крута. Тобто це реально пуліспам два нуль, бо тут ще й плюс оцей колючий челік. вісім, бо, ну не знаю, нормальна така, ну, щоб десятка прям не думаю, а дев'ятка, ну, поки ми не знаємо, якби вона прям виграла, стала чемпіоном, да, дев'ять десять могло бути, ну, поки вісім. Далі у нас для третього года дракона Зєвича, це типу пуліспам. Ну, я не кажу, що вони так в хронологічному порядку їх робив, ні, це моя остання з нових команд, якщо не сама нова. На, типу пуліспам, бо з пуліспама тут лишається тільки яблучко, ну і енергію йому дає цей е, цвіточок. Ну і тут ще магічна квітка, звісно. Все в прямий урон. Тому поставлю теж вісім, да, крута команда. Но не думаю, то теж ще вона не била, ще не почався чемп, тому не знаю. Ну, думаю, поки вісім нормально. Далі отака команда для чемпа Верті. ПВП на сто людей, да. Той самий, який там непогано виступав в чемпах. А, па-па-па-пум, да. Інферно знову. Інферно плюс льот, ще й чомпер, да. Багато балів. В общем, і ця команда називається «Хочу перемен», як пісня Віктора Цоя групи Кіно, да. Е, в честь неї назвав, там повне названня є. Е, в принципі, ще, кстати, одна моя команда зникла. Одного чела, в нього все, не знаю, де він, нічого не знаю. Тому одна команда, на жаль, зникла.
Я не покажу вам її, а цю я можу оцінити дев'ять з десяти. Мені подобається. Лід плюс вогонь, і це, кстати, навіть якийсь невеличкий дебаф інферно, щоб було легше. Хоча тут балів дофіга ще й чомпер, ну мені подобається команда. Да, дев'ять з десяти, я думаю. Теж ще не билися. Ну, понятно, сто людей набрати це важко, але команда крута. Ще одна команда для Верті, але це вже для чемпа, де всі раунди це спам. Да, тут чотири рослини можна, і ви бачите, тут всі три рослини для спаму підходять, ну і невидима лоза допомагає. Команду назвав Стук, як теж пісню групи Кіно. Да, команда ще не виступила. Але я думаю, дев'ятку поставити, бо тут всі рослини з плешом б'ють дуже класно, і морковкозавр, який має реалізуватися. Ну а цього чемпа знову ж таки не було, тому поки казати рано. Ще одна команда для, для Верті, і знов для П В П на сто людей, бо тепер кожен робить по дві, якщо хоче, бо ну так буде швидше. Та тут є зомбі, бо це П В П, тут є магічна квітка, магічна книжка і оцей рицар імп. Назвав команду Герої Меча і Магії. Да, як отсылка до Heroes of Might and Magic. Да, така е, легендарна ігра. Ну, перші п'ять частей, ну, тройка і п'ятерка в особистості, а от далі вже таке собі. Ну, це для інших відео, не знаю, вже багато хто на це дискусував вже скільки років. А команда теж не цей. Ну, мені цікаво, як виступи зомбі в команді Магічна квітка. Поставлю вісім. Ну, якщо вона виграє, думаю, буде більше. Так, це команда ловушка для тігра, про яку я сам забув. Для чемпа Матвія Пермінова. Да, це було давно, але я не знаю, чи він його знімав, чи ні. Команда цікава, тут замедлення, ну плюс ускорення, но воно замедлене, і тігр. Поставлю команді вісім, непогано, но її доля неізвісна, як багато команд з цього відео. Ну, хай буде вісім, ніби непогано. Цікава задумка. Команд для, для Дева, не для Дейва, а для Дева теж. Така відома лічність пвз бт ком'юніті. Команда снайпером двома арбузиками, називається Група крові, то є пісня кіно, ну це вже ви поняли. В общем, цікава команда, але я поняв, що арбуз без енергії раз тільки стрільне, а той три, ну, теж невідома доля, бо то є сто людей. Ставлю теж вісім, да, бо нічого поня... з ними не понятно, як вони виступають. Десь вісім, сім, дев'ять, так, може бути. Цікава команда, снайпер, в принципі, непогана рослина. Арбузи теж, ну, без енергії. Пустять три арбуза, поможуть трохи станом снайперу, а далі він хай сам віддувається.
Тепер пройдемося по моїм командам для мого чемпа. Це для третього чемпа команда Плавлений горох. Е, да, тут опять горошок плюс вогонь і скорпіону ядовита трава. Команда, я помню, пройшла. Оцю команду перемогла, як я пам'ятаю. А далі вже програла в півфіналі, тому поставлю їй вісім. Думаю, да, непогана команда. Трохи виграла, но в принципі така середня може бути. Але горошок не там стоїть, якби поміняти місцями, вообще топчик. Міг би і дев'ять поставити. Але так він втривається і так цей. Е, Скорпіон ядовита трава не встигає ще добити. Тому може вона б і виграла тоді, в фінал пройшла. Ну це не факт. Тому поки що вісім. Так, для мого чемпа по класам, да, це флангодемон. Клас фланговики, всі атакують по флангам. Ну, арбузик косвенно, пес таке собі, одуванчик ближніх. Команда перемогла, да. А потім програла знов в півфіналі. Ну да, вона не така вже й сильна. Поставлю їй сім навіть. Така. По флангам непогано атакує, а по центру, да, непогано, але пес слабенько, диванчик може не встигне перезарядитися, одна мортіра, хоч і демонічна, не завжди може вбити зомбі. Тому сім. Моя команда для мого чемпа зомбі — це залізний ніндзя від мене, два ніндзя і відроголовий. І не знаю, чи я правильно поставив відроголовий між ними. Можна було і два ніндзя вперед, а можна було відроголовий, потім ніндзя. Но команда зразу ж програла ніндзя футбол. Де? Програла оцій команді ніндзя футбол, тому да. Можу і поставити максимум шість, така собі, да, два ніндзі, но сомнительно. Ну і відроголовий теж таке собі, тому шість, я думаю, нормально, це да, вище половини. Знов для того самого чемпа зомбі це залізний апетит. Опять відроголовий, на цей раз обжора і зомбі з пластиковим відром. Розставка така собі, треба наоборот поміняти їх місцями, або взагалі жердяю вперед, або назад. Команда програла на дикому рандомі, а виграла інша моя команда з фокусником, яку ви скоро побачите. Ну, розстановка, поставлю п'ять, така собі команда, обжора це теж такий собі зомбі. Ну, для чемпа він не завжди пригождається. В общем, п'ятерка. А от команда фокусника, Матри, його команда, якої є все, є рандом, є танк, є там зомбі на додачу. Непогано, і їй прям повезло вирватися в півфінал, де вона програла. Ну, там просто такий рандом там лютий був. Просто класний четвертьфінал вона ледве виграла. Але команда зависить на рандомі. Чесно, вона може і пройти весь чемп, якщо і буде вести, а може і зразу програти в четвертьфіналі, якщо будуть падати зомбі. Тому рандом. Рандому можу поставити п'ятерочку, але вона пройшла в півфінал. Давай шість балів, бо рандом. От.
Знов чемп зомбі, але це вже другий чемп зомбі, і це бур ветеран, да? Напевно. Команда моя, ветеран газетчик, таран і базовий зомбі на додачу. Команда зразу ж проіграла, але Гаргу програла. Отакій команді. Ну, мені сподобалась команда, в принципі, ветеран газетчик це мощний зомбі, плюс таран. Ну, а базовий зомбі просто хай буде. Поставлю сім. Якби вона пройшла, то було б, звісно, більше, але сім, я думаю, нормально. Непогана команда. Так, моя команда для чемпа рослин, отруйні гриби, де є дурянопульта, електрогриб і колючки на додачу. Команда непогана, але в неї немає ніякого захисту, стан маленький, там замедлення. Фланги непогані, але вона програла. Ну, поставлю шість непогані рослини, но таке. шість, я думаю, вистачить. Так, для мого шостого чемпа, як я не помиляюсь, це М, значить, месть, да, це недавні чемпи. Команда, в якої є інтересна задумка. Ну, по-перше, якщо місцями поміняти дракона з грибом, буде все нормально. А так вона провалилась, набрала саме менше балів серед всіх. І я можу поставити їй чотири бали з десяти, бо місця неправильні, і задумка така собі, і дракон мене теж розчарував. Ну, чотири максимум, навіть три поставив, ну все-таки давай чотири за задумку. Ну і арбузозавр три тисячі, тобто морковкозавр три тисячі з Чемпа Дейва улучшений. Тут нормальний дальній урон. І усилка морковкозавра. Да, ця команда ще себе не проявила, бо чемпа ще нема. Ну, поки можу поставити їй вісім як старт. Ну, якщо вона пройде хоч в півфінал, буде дев'ять, якщо виграє, то якщо нормально все показує, то може навіть десять. Ну, а поки вісім, хай буде вісім. З моїми командами закінчили. Так, це команда для G D H, тобто Вейда. Це для його чемпа П В П. Це команда рослин. Крута тут є і. Ну, через те, що це П В П, тут флангів не то, щоб надо, ну, раді сплеша, так магічна квітка, магічна книжка, драконячий фрукт, а зомбі тут газетчик ветеран, газетчик з пушком і сосиска. Команда називається «Мама, мы все сошли с ума», тобто пісня групи Кіно. А команда мені подобається. Якщо оцінювати цю, то тут прям прямий урон жорсткий. Дракон фрукт хороший і магічна квітка теж. А щоб совмістити двох газетчиків, ну це клас. Поставлю команді дев'ять. дев'ять. Якщо вона ще й пройде, то може дев'ять з половиною або навіть десять. Ну, крута команда. Тобто дві, і та, і та непогані.
Так, команда для чемпа пвз два, для мого друга Вані. Називається "Светлые друзья в темные времена" за чотирнадцять балів. Ну, времена темні є, а друзья світлі теж є, логічно. Це жовтий ультомат, маслютик і, звичайно, примула, да, без аури. Команда непогана, тут є стан, захист, да, флангів. Тільки примула може утягнути якогось коровода, наприклад, або і сіамських близнеців. То, в принципі, фланги трохи є. Ну, ультомат це непогано рослина на першому рівні, але прокачки в Вані нема, в нього там щось з кодом, щось з сайтом, то, в принципі, непогано. Може, ком- хіба що команда, проти якої я буду битися, оця може перебори. Але тут розстановка така. Ну, каже, Дейв прикол зробив опять. Ну, команду я оціню на вісім, вісім чи. М, Давайте навіть дев'ять. Крута команда пвз два, прям інший уровень. І назва крута, і все прикольно. Да, непогано. Моя команда для чемпа туфлі, да, пвз два. Тут у нас є Думшрум, електрогорошок, Сіфлора під водою, улучшена, це зараз нова. Команда круті фланги, крутий урон, пронзання, назва "Звезда по імені Сонце", ну короче, після групи кіно, ну це понятно. Команда мені прям подобається. Хотів розвити Думшрума, я взагалі хотів його, е, мортіру яблучну і крокус, як я не помиляюсь. Але яблучну мортіру забрали, тому я зробив отак. Фланги непогані, все непогано. Поставлю дев'ять, да, вона ще не билась, но скоро, я думаю, має вже вийти відео, то побачимо, як вона себе проявить. Ну, надіюсь, нормально. І команда для Kingdom Rush. Да. О. Не ожидали? А я сам не ожидав, но чемпів Косола. Да, я такий чел, який знімає Kingdom Rush всякі. Я написав відповідь на загадку. Я не дуже шарив в Kingdom Rush, то есть, ну, знав, що є така ігра Tower Defense, но я виграв. І в часті якісь Frontiers, вроді би це. Я зробив таку команду, де є маг, гідра і асасіни. І ця команда, вона виграла в четвертьфіналі, по-перше, а по-друге, там пройшла раунд, який ніхто не пройшов. Навіть сама сильна команда Некромеха, яка взагалі всіх знищила, той раунд не змогла, а моя змогла. Це було жорстко. Але вже я нарвався на будущого чемпіона в півфіналі, програв, но зайняв третє місце в цей. Тобто перший чемпіон, другий його суперник, а я третій. Тоже непогано, такий цікавий опыт був, що не завжди пвз. Ну і це ніби всі мої команди. Деякі я втратив, правда, від декого я робив десь, але їх вже не знайти, бо е, люди зникли, удалені аккаунти, хтось не з цей. Тому всі, що я міг зараз знайти, я знайшов, показав, розказав. А, і оціню цю команду на десять з десяти, да.
Ну, бо все ясно, в принципі. В общем, отак є мої команди. Да. Скоро вже, кстати, буде типа таке саме відео. Але про мої чемпи, історію моїх чемпів, які вони були, про мої команди, їхніх чемпіонів, ну, перед Лігою чемпіонів, як, наприклад, пвз Діч робив. Ну, а в общем, всім пока. З вами був Фай, до скорих зустрічей і до нових відео.